Всім привіт! Сьогодні дуже важливий відеоблог для мене, для мого чоловіка, для нашої донечки, тому що ми їдемо пробивати вушка. Нам 6,5 місяців. Їдемо в клініку доктора Царука. Вузькін трохи не вміщається в автокрісло, тому що ми вже великі. Ну, ми просто в комбінезончику. Що, ти готова пробивати вушка? Готова?
От ще один
Трошки невеличкі пробки в місті. Я Єву розвлікаю як можу, тому що їй незручно в комбінезоні. А?
Ще нема правда.
А, ну чоловік каже, що ще не пробка. То так, легеньке. Так ось, Євочці незручно, бо вона в комбінезончику. У нас там бардак трошечки ззаді, я не знаю, чоловік поклав свою кофту, подушки, все на купу, що може бути. До речі, цю подушку я завжди використовувала, коли була вагітна, тому що вона дуже боліла спина. Якщо їдемо. Я, якщо чесно, дуже хвилююся, тому що це такий відповідальний момент. Її вушка такі невинні, такі чистенькі, то зараз будуть кульчики. Ми дуже довго вагалися, чи проколювати пізніше, бо я хотіла на наступну зиму, коли їй буде 1,5 рочки. Але все-таки вирішили, і я подумала, поговорила з чоловіком, що зараз це легше зробити. В 1,5 рочки вона точно не захоче, їй буде важче втримати. Ну, тому їдемо десь зараз. А ми приїхали, йдемо шукати цей центр доктора Царука, бо ми тут ще ніколи не були. Хоча я думала тут обрати педіатра. Але це платна клініка, тому все ж таки ми обрали державну лікарку, яка вже лікувала мене.
То не там?
Що?
Не там?
Не знаю, йдемо дивитися. Все, ми готові. Ось наші вушка. <laughs> Що ти така щаслива дитина? А тут всіх підкорює тим, що за всіма дивиться. Де ти за всіма дивишся? Ай, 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 ай. Ні, маму не тягни. Маму не тягни.
Тягни, тягни.
Ой, заколочки мені.
Ой, сонечко, мамина, мамина радість маленька. Моя красива, яка ти красива. Все, вушка проколоті. Вдома покажемо, як змонтуємо, які ми обрали сережечки. Євочка в нас молодець, Євочка в нас золотко. Євочка в нас молодець, все гарно витримала. Майже не плакала. Чуть-чуть. Так що тепер ми з сережками їдемо додому, дуже щасливі. <laughs> Такі гарні квіточки обрали. Ми залишили Євочку з бабусею і вирішили ще з чоловіком поїхати в Макдональдс, який я дуже давно хотіла на нагетси. Так що їдемо зараз в Макдональдс, будемо їсти нагетси. Я хочу цей сир такий в паніровці, що там, коротше, продають. Я не знаю, він такий пікантний, такий прикольний. Коротше, предісторія. Я дуже сильно хотіла в Макдональдс і дуже сильно просила свого чоловіка, але все вічно, то він на роботі, то мала. І ми ніяк не могли вибратися вдвох. А тепер йдемо нарешті, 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 нарешті. В цьому відео провіримо, чи можна в Макдональдсі розрахуватися карткою національним кешбеком. Так як я бачила в Тіктоці, що показували, що можливо. Так що ми сьогодні це провіримо. Як там сьогодні провірка?
Йдемо перевіряти.
Йдемо провіряти. Ми змогли розрахуватись національним кешбеком. Чекаємо замовлення. Що ми там замовили? Ми замовили
Що таке?
стріпси Chicken Box, там іде 6 стріпсів і 9 нагетсів, соус барбекю, 2 кока-коли середні, сир камамбери і соус кисло-солодкий. Сир камамбер ми взяли 3 штучки. Тому що мій чоловік не любить сир камамбера, а я би його хавала. Буквально пару хвилин нам вже принесли наше замовлення. Взяла такий бокс, сир камамбер. Йдемо їсти. Там трубочка, отут. Ми вже прогулялись по Арсену і зараз я загубила чоловіка. Ми прийшли в Епіцентр, хочемо знайти Євочці такого ведмедика, який би робив типу ку-ку. Якось так. Ну реально, я загубила свого чоловіка. Де він є?
Здається, мій рай. Фанати Гаррі Поттера зрозуміють. Ну що, ми вже приїхали додому. Я не змогла обсягом зняти те, що я хотіла, тому що ми ходили, вибирали ті всі іграшки, ми так того ведмедика і не знайшли. Але кожен з нас знайшов щось те, що йому більше до душі. Чоловік знайшов таку машинку на радіоуправління, щоб наша Євочка повертала голову за цією машинкою і хотіла за нею повзти. Ну, і як ви бачите, що мій Мар'ян мені подає. Це такий робот, він танцює, співає, щось повертається і тому подібне. Ну, коротше, класні іграшки. Купляли ми це все в Епіцентрі. <laughs> Купляли це все в Епіцентрі, вийшло нам, ну, трошки вийшло, <laughs> але так, то все нам сподобалося. Ми хочемо, щоб ця машинка, ніби ми з радіопульта нею керували, вона їхала, і Євочка за нею тягнулася і собі хотіла... <laughs> І собі хотіла її діставати. Ми сьогодні ж пробили Євочці кульчики, я це вставлю в відео, чоловік трощить робота. Все нормально, все стандартно. Тому ось так. Купили Євочці подарунки. На цьому, напевно, що мій VLOG закінчується. Я ще вставлю, як працює машинка, як працює робот. Чи Євочці сподобалось, бо вона перше боялася. Будемо бачити, чи буде боятися. І до нових зустрічей. <laughs> Я не знаю, такий собі перший VLOG. Надіюсь, щось толкове з того вийде. Все. Всім па-па!
Let's dance together. Turn right. Turn right. Let's dance together.